Привіт, друзі! Чергова новинка на огляді — розумне Wi-Fi реле. Тобто керується по Wi-Fi з телефона після встановлення додатка від компанії TOMZN Реле. TOMZN добре себе зарекомендувала і досить часто оновлює свою модельну лінійку. Наразі оглядаємо в мене перше таке реле T O M P D шістдесят три L W. Розраховане до шістдесяти трьох ампер на напругу двісті тридцять вольт в такій коробці, звичайна інструкція. Ну, ми вже звикли, в принципі, до розумних засобів, всяких реле, які можна керувати по Wi-Fi, і мало кого здивуєш. Але, ну, добре, що їх багато і є вибір, тому я покажу, що наразі в цій новинці від TOMZN. Гарна вона, не гарна, на мій погляд, да, і заслуговує однозначно на увагу. Я думаю, що буде користуватися попитом, бо, бо дійсно цікава штука. Давайте вмикати та й оглядати. Я пробіжусь по налаштуванням. Ось так все воно гарно світиться, різні кольора. Три строчки, верхній, верхній рядку напруга, далі міліампер, не знаю, це, мабуть, виток. Показано, що воно вимкнене. Зараз ось появилося, що воно клапнуло, тобто десять секунд затримки, десять секунд інтервал, і воно вмикається саме після появи напруги в мережі. По налаштуванням, ну, кнопка ввімкнення, вимкнення, кнопка Set налаштування. До речі, оця кнопку, якщо утримати тест, тест D I F автомата, тобто буде імітуватися виток струму, і воно повинно спрацювати. Ну, можна і зразу ж прям перевірити. От, натискаємо, ось бачимо, спрацювало, тобто був ніби виток струму, двадцять сім секунд воно назад увімкнеться. Для підключення Wi-Fi налаштування до телефону, до додатку, утримуємо більше, здається, п'яти секунд кнопочку праву, де написано Wi-Fi, все зрозуміло, потримали воно. Я не буду зараз підключати до додатку, бо є в мене попереднє відео теж від компанії TOMZN, схожий був е- е- прилад, і там легко підключити до Wi-Fi і завантажити додаток. Як це робиться, я в минулому розказував. Розповім просто по налаштуванням саме цього реле. В інструкції, в принципі, все написано. Може, я спочатку покажу таку інструкцію. Хто захоче, поставить собі на паузу та й прочитає по інструкції. Якщо він все зрозуміє, будь ласка, без проблем, можете далі відео не дивитися. Якщо не, не щось не зрозуміло з інструкції, можете далі дивитися, я буду пробувати перекладати і зразу ж випробувати, як воно працює, і коментувати. Трошки досвіду є, хоча не скажу, що він великий, але, але налаштую, думаю, що я зможу розібратися з налаштуванням цим реле. Для того, щоб зайти в налаштування, потрібно кнопочку Set. Ще раз, зліва направо йдемо. Ліва кнопка Power. Натиснули, воно вимкнеться, натиснули ще раз, воно увімкнеться.
Далі кнопочка Set. Якщо ми її натиснемо і потримаємо три секунди, я ще не натискав, то ми зайдемо в режим налаштувань. І так, якщо перше налаштування, воно називається, давайте зайдемо зразу ж, я буду читати, перекладати з англійської. B T п'ятнадцять за замовченням стоїть. Це скільки буде яскраво світитися підсвітка дисплейчика після того, як ми не будемо натискувати клавіші. Можна від або взагалі виключити, або до п'ятисот, аж від одної секунди до п'ятисот виставити цей інтервал. п'ятнадцять ми не будемо міняти, хай буде п'ятнадцять. Натискуємо ще раз кнопочку Set. Далі буде Е, теж так само можна або взагалі виключити, будуть мінятися показники в третій стрічці, там будуть, е, там, я не пам'ятаю точно, я тільки що спробував, це там міняється кіловати показує, потім показує актив, типу косинус, там щось зміщення. В общем, давайте ми його вімкнемо, і воно тоді, до речі, лучше побачити його. І, наприклад, воно буде мінятися кожні п'ять секунд. Я потім покажу, що саме там буде мінятися, бо я не пам'ятаю, як воно називається. Далі, наступний параметр десять секунд. Це десять секунд P T, це затримка після появи електроенергії. Через такі десять секунд він увімкнеться. Так само можна виключити взагалі, тобто не буде затримки, або від одної до п'ятисот секунд налаштувати під себе, під свої потреби. Верхня межа, при якій спрацює реле напруги. Верхня межа, коли, ну, от, наприклад, було двісті вісімдесят, воно спрацювало, коли назад воно повернеться і стане менше двохсот шістдесяти п'яти, воно увімкнеться, точніше піде відлік часу. Ось тридцять секунд, мабуть, що це на то, коли повернулося після перевищення по верхній межі напруги. Це час спрацювання при перевищенні по напрузі. Його можна виставити, до речі, від нуль цілих одної секунди. Можна поставити, от попробувати. Ні, не від одної. Може, це я не той кажу. Зараз я подивлюся ще раз. О, да, від написано в інструкції, що від нуль цілих одної секунди. Але насправді я не можу зменшити. Тобто збільшити можу. До скількох збільшити? До п'ятисот, ні, до тридцяти написано тут. Може, я помиляю, там С, Х, Е, Т, Т, Т. А тут У, А. Ну, давайте наступний параметр. Тоді тут було скільки одна, поставимо одну і підемо в наступний параметр. Можливо, я тут помилив, що я не можу. Ні, далі йде нижня межа.
Значить, там все-таки від одної секунди при перевищенні не можна нуль цілих одну виставити. Це нижня межа, при якій спрацює реле напруги. Це, тобто, буде підніметься воно, назад повернеться, увімкнеться реле. Це час затримки після вмикання, після спрацювання по нижній напрузі. Оце те саме, мабуть, параметр, який відповідає від одної до від одної, і ми менше виставити не можемо. Да, тільки від одної до тридцяти секунд. Ну, давайте подивимося, до тридцяти. Да, до тридцяти. Не може, до речі, можна написати виробнику, бо в нього написано, що від нуль цілих одної цей час працювання. Це, ну, не знаю кому як, але написано так. Далі йдемо. Наступний параметр. Це я вже виставив номінальний струм, при якому спрацює. Тобто, якщо буде перевищення два ампера, воно регулюється від одного до шістдесяти трьох. І буде спрацювати. Я просто зараз візьму праску і увімкну, і побачимо, як воно спрацьовує, швидко, не швидко. І, до речі, час спрацювання теж по струму теж регулюється. Ось. Це час, ну, повернення до робочого стану після спрацювання по витоку, не по витоку, а по перевищенню по струму. А це от час спрацювання при, якщо буде перебільшення по струму. Давайте попробуємо теж тут мінімальний який. О, теж від одної секунди. Ну, давайте поставимо. Тут було три секунди, тобто три секунди ми увімкнемо праску, праска буде чотири ампера, тут виставлено я два ампера, тобто через три секунди повинно воно спрацювати. Далі, що це йде? Це, мабуть, після того, якщо є спрацювання по струму, чи увімкнеться реле, і скільки раз, мабуть, воно буде вмикатись. Тобто раз увімкнулося, є далі, або виключно, тобто реле не повинно вмикатися після спрацювання по струму. Це двадцять двадцять, що це таке? А, це налаштування вже току в міліамперах витоку від десяти до дев'яноста дев'яти, тобто спрацювання діф-реле фактично. Далі повернення до робочого стану після спрацювання діф-реле. тридцять секунд, пам'ятаєте, ми чекали. Далі, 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 далі теж, чи що буде робити, якщо було спрацювання по витоку, чи буде воно вмикатися від одного до двадцяти раз, або off, то, мабуть, не буде вмикатися. нуль сім це от такий параметр, це калібрування напру, напру, да, напруги, це в відсотках, як я розумію, і від мінус дев'яти цілих дев'яти десятих до плюс дев'яти цілих дев'яти десятих. От за замовчуванням, ну я не знаю, це от я їх не чіпав, це від, бачите, від е, виробника йде, і в книжці написано, що нуль має стояти замовлення, ну, бачите, які тут стоять. Це е, Калібровка току, струму. нуль чотири. Так, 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 це калібровка кіловат. А оце, оце цікавий параметр, якого в інструкції немає, і я не знаю, що він значить. Попробуємо від нуля і до скількох? До бага... до п'ятдесяти. Що він значить, я не знаю. Тож це буде тема написати виробнику, запитати, поки ми його минаємо. Кінець, і якщо ми ще раз натискаємо, довго утримуємо, то реле перейде в звичайний робочий режим. От зараз, до речі, нижня стрічка, ми виставили, що воно кожні п'ять секунд буде мінятися. Бачите, що воно там покаже щось там косинус один, косинус F кіловати. Так показує, кома після першого нуля з праворуч, і отак показує. Тобто, може тут ще лічильник електроенергії, то воно буде показувати, скільки активно і зараз потребляє, скільки лічильник, скільки намотано. Ну, я так думаю. Давайте ще раз, що, що зараз зробимо? Зараз давайте я пропоную перевіримо. Я зараз ввімкну навантаження чотири ампера, або воно, до речі, покаже кіловат, скільки там кіловат майже праска, і воно повинно спрацювати через три секунди в налаштуваннях майстра. Я вмикаю, бачимо, показує ампер, але воно ще працює. Пройшло три секунди, воно спрацювало. Тобто реле вимкнулось, показує, що воно виключилося, вимкнулось і рахує, відлік пішов двадцять-тридцять секунд на повторне увімкнення. Побачимо, ну не знаю, я можу вимкнути праску. Давайте перевіримо, не буду вимикати, що вона, що реле це зробить, якщо праска далі увімкнена. Тобто воно або, ну, або опять спрацює, краще побачимо, що воно зробить. Зачекаємо, три секунди лишилося. Показує знов тривога, типу, зараз знову воно вимкнулося. Все зрозуміло, тобто воно вмикається і бачите, є тривога, воно вимикається. Знов буде відлік тридцять секунд. Що ще можна сказати по реле? Що, що цікава дуже штука. Що більш вроді я, мені здається, все сказав. Якщо будуть якісь запитання, буду і зауваження, буду радий в коментарях почитати. Давайте я вам покажу ще інший бік, як налаштовувати. Тут та, е, реле підключати до Wi-Fi, тобто з іншого боку інструкція теж, хто кому цікаво, поставить собі на паузу і прочитає, подивиться. Ну, ніби все розповів, що хотів, показав. На мій погляд, класна штука. І купити можна за посиланням в описі до даного відео. Також там є посилання на наш телеграм-канал. Буду вдячний всім за лайки, коментарі, зауваження та пропозиції. До зустрічі на моєму каналі. До побачення.